Добрий день, діточки! А чи знаєте ви, як називається цей посуд? Подивіться уважно. Вірно, це глечик. Це один із стародавніх видів українського посуду. Використовували його для різних рідин, найчастіше для молочних продуктів. Це молоко чи сметана. То сьогодні ми з вами зліпимо ось такий гарний глечик. Але спочатку ми розігріємо наші пальчики. Діти, дивіться уважно на мої рухи та повторюйте за мною. Згинаємо, розгинаємо пальчики наші. Зігріваємо їх, щоб потім вони змогли добре ліпити з пластиліну. Повторюйте за мною. Молодці, у вас все дуже добре виходить. Ось ми і розігріли наші пальчики. Наші пальчики готові вже до ліплення. Діти, для роботи нам потрібна дощечка, стека, серветочка, а ще пластилін. Ми будемо ліпити з коричневого пластиліну. Беремо коричневий пластилін та відщіпуємо добрий шматочок, щоб в нас вийшов глечик. Ось такий. Та розминаємо його у руці. Гріємо долоньками, робимо ось так, як я. Пальчиками вирівнюємо. Давайте покладемо на дощечку та зробимо ковбаску невеличку. Іншою рукою ми тримаємо дощечку. Не забувайте. Так, ще потрібно трішечки. У нас буде глечик невеличкий. Так, мабуть, ще. Ось така ковбаска в нас вийшла. Зверху і знизу ось так пальчиками ми сплющуємо та робимо горличко. Дивіться, як роблю це я. Краєчки ми щіплюємо вказівним та великим пальчиком.
Ось таке у нас горлечко вийшло. Зараз ось тут отак стискаємо. Не торопіться, і все у вас вийде. Що не, не хватає, чого бракує нашому, чого бракує нашому глечику? Подивіться, за що я його тримаю? Так, за ручку. Зараз ми її також зліпимо. Ручка у нас буде також коричневого кольору. Так. Скочуємо тоненьку ковбаску, це буде наша ручка. Та ось тут її стискаємо. Подивіться, який гарний у нас глечик вийшов. Діти, давайте прикрашимо наш глечик. Пропоную зробити квіточку. Дивіться, я вже поскочувала ось такі маленькі кульки. Жовтенька буде в нас серединка. Ось тут її розташовуємо. Потім у нас йдуть червоні. Я ще ось таку маленьку ковбаску зроблю та робимо ось такий візеруночок, наші квіточки. Будуть у нас гарні глечики. Діти, подивіться, який у нас вийшов гарний глечик. Вам подобається? А я буду чекати на ваші глечики. Тож до нових зустрічей!